Добрий ранок. Бабушка Галя, ви розумієте, я коли йду до Альбіночки, я не можу мимо такої очаровательної, обаятельної жінки пройти. Очаровашка ви наша.
Ой, Лесечка, ти ж хорошо мене там
Добрий раночок, бабушка
Ти ж хорошо мене
зніми, щоб
Галя.
там.
в крупному плані була.
Ви красотка, бабушка.
Так, сосиски новенькі, зі скоринкою, дуже добрі.
Так, сейчас, <laughs> бабушка Галя. Да, спасибо вам. Бабушка Галя наша молодець.
Берете слоєне тісто, ріжете такими кусочками, завертаєте сосисочку в духовку.
Да.
Дуже добре і вкусно.
Це щось нове, да, у вас?
Да, нове зі скоринкою.
Бабушка Галя, я хочу сказати, що дивіться, я от кажу, кожне утро привозиться це все у вас. Очень вкусні ці колбаски.
Сосисочка для дітей, для маляток наших.
Бабушка Галя, ціна, і кажіть ціну, бо питають ціну.
350 кіло.
Кілограм, да.
Дитячі 220 кіло.
Колбаска, а де любительської нема?
Лібра 270 кіло.
А нема любительської, да?
Любительська сьогодні не зробили.
А ви яку любите колбаску? А девочка сказала, що вкусніший колбасу, це дійсно, так, бабушка Галя, вона дійсно
Лікарську для дитини.
А вона бере от
вкусна, дійсно.
Це по рекомендації Альбіни я сюди прийшла.
лібра.
Бачите, Альбіночка, а робите?
Туля, ну на ні, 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 я вже відрізала це лібра, м'ясокомбінат.
Ні, Світуля, ні, девочка.
Скільки тобі?
Вона дуже вкусна. Бабушка Галя, вона тут вкус дійсно, да, на колбасу?
Да, дитячий.
Альбінка, вкусно ти рекомендуєш колбаску, да. Кушаю, бо в тебе буду кушати соломинку. Так що, дівчатка мої, бабушка Галя знаходиться за цим столиком, йолочка, бачите?
Це я не знімаю, щоб мене не попутали зі Світулею або з Альбіною. <laughs>
<laughs> Бабушка Галя, ну вас попутать нельзя. Вы у нас очаровательно, обаятельно, привлекательно.
Ну а що? Ой.
Я вас I love you.
Доброго дня, дівчата.
Добрий день. Якщо, дивіться, коли ви приходите, немає Альбіночки, є очаровательна тетя Света. Я вже вам розказую завжди, за цю очаровательну женщину. Света працює. Ну, дай мені свою, дівчатка. Значить, диві, ой, нічого себе. А я тебе не введу в розтрати. Он до Леся, ти покажеш, ти тянеш уже.
Альбінка, це не причини?
Ні, так пробуй, скажеш. Мужчину отпускаю, я вдіваю перчатки. Так, дівчатка мої, дивіться, я вдіваю перчаточки, я хочу перше починати з ребер.
Да, с фисташечкой.
У Альбінки, Альбінка, по чому сьогодні ребра на сьогоднішній день?
280.
Леся, йди.
Света, на разрежь.
Еще перец купить, да?
Давай.
135.
Еще перец купить?
Давай, моя обаятельна, розріжу. Значить, дівчатка, дивіться, ребра 280 гривень за кілограм, одне м'ясо. Я хочу вам сказати, Альбіночка, ти відпусти поки людей. Альбіночки завжди, до речі, є очередь, бо тому що дійсно смачна продукція і дійсно вкусненька. Скажи номер телефону, зайчик.
Давай я перезвоню, давай.
067 663 5607. Пишите в Вайбер.
Значить, дивіться, подивіться на ці ребра. Дівчатки, одне м'яско. І вони м'які, именно викопчені. Ще раз номер телефона.
067 663 5607.
Я хочу сказати, тепер розказуй, мила я моя, оце купати, які купати?
Это купаты свиные, а это свиноговяжьи.
Да. Альбіночка, а де отой 420?
420 гривен за килограмм.
Покажи мені то, що ми їли печерьовок печений, той, боже, який він вкусний.
Ну, уже я продала вчера весь.
Продала його весь, він дуже-дуже вкусний.
Да, будет во вторник.
Так, мої хороші, тепер починаємо.
А що нам тепер їсти? Я получила сало на разрез, какое оно как масло.
Появилося сало. Дивіться, дівчатки, получила Альбіночка сало. Значить, в розрізі воно, от воно, диви, воно ріжеться як масло. Диви, покажи його, Лесь. Дівчатка, весь товар передається новою поштою, все вакуумірується, сало йде. Я до нього кажу генеральське, тому що воно вже, дивіться, чотири пальця. Дівчатки, по-перше, воно ріжеться м'яко. По-друге, весь товар передається новою поштою. І даже ти даже за кордон, дівчатка, мені написала, що все пішло хорошо.
Да, я отправляю за кордон тоже, да.
Потім, мої хорошенькі, дивіться, солонинка. Покажи, Алю. Солонинка почем?
Солонинка есть соленая, паприка, черный перец, горчичка.
Цена, цена.
280 гривен за килограмм. С вышмаленной шкурочкой.
280 гривень.
Шикарная солонинка, обалденная. Посмотрите, какая солонина. Соленая
Покажи номер телефона опять, Альбін.
067 663 5607.
Я хочу, дівчатка, вам сказати, що я оцю солонину, я її дуже люблю, правда.
Альбина.
І саме головне, що все вакуумірується, все передається поштою. Подиви, дівчатка. І знаєш, як я люблю? Я його тонко люблю нарізати. Солонинка, Альбінка, правда.
И будет кидать цыганка колоду Таро.
Дівчатка. І буде, знаєш, як кидать циганко колоду таро, і буде в тебе все хорошо.
<laughs> Да.
У всіх буде все хорошо. Ні, ну я народна артистка, про це однозначно. Мене коли хотіли взяти в поліхор, вже шкодую.
<laughs> Они уже жалеют.
Вже жалію. Так що, дівчатка, сало ціна, Альбін, сало ціна.
Сало 240 гривен за килограмм.
200, 240, дівчатка, подивіться.
Сало мягенькое, с вышмаленной шкурочкой, обалденное.
Отак, красавиця. 240, солонинка 280.
80, да.
Все передається новою поштою, будь ласка, тобі ножик. Дівчатка, ще хочу вам показати, Альбін, де йдемо до ребер. А, оці дуже вкусні палички в Альбіни є.
Это чипсы, чипсы, куриные и свиные, 1200 килограмм.
Да, купати. Почем?
Купаты 420.
4 йдемо, ставимо їх на місце. Потім вкусна кров'яночка, дивіться, філейка говяжа. Почем ця філеєчка?
Это не филейка, это бастурма без специй.
Включай другий ролик, Рася.
7 663 5607.
Да, почем, от що це таке? Що це?
Это бастурма без специй.
Почем вона?
750 гривен килограмм.
Дівчатка, це що таке? А це що таке теж вона?
Да.
Дивіться, вона. Так, оце почем?
Это язычок.
Боже, він так.
320 гривен килограмм. Чистый язычок говяжий, очень вкусный.
Дівчатка, все вакуумірується, передається новою почтою. Альбінка, а це що таке в тебе?
Это рулет.
Оцей, да?
Да.
Дуже вкусно. Почем цей рулетик?
420. Мяско 420, телятинка на пару 420, колбаска домашняя копченая 420 гривен за килограмм.
420. Дуже, да, телятина на пару вкусна. А саме головне, дівчатка, я хочу подивитися, одне м'ясо, дівчатка, одне м'ясо.
Ребра классные.
Саме головне, пишіть все на Viber, вам все відправлять. Асортимент дуже великий. Подивіться, ну дуже-дуже великий. Кожен день привозиться товар. І на пару є, і без пара, і з паром, і що хочеш.
А колбаска везде такая красивая мясная.
Диви.
Посмотри, какая. Одно мясо.
Наїж. Наїж, нагризи, на, я тобі даю. Хай.
Подожди.
Все, я віддала одне собі.
Съест.
А я чую, що ти маленька, мені треба. Кидай циганко колоду таро, у тебе буде все хорошо.
Бумагу надо. И так
Оля, не наїду на ногу.
Всі, будь ласка, Аня. Будьте здорові. На здоров'я.